Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двоколісної техніки хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми починаємо нову серію відео, котрі будуть присвячені збірці та налаштуванню мотоциклів бренду KOVI. Думаю, ні для кого не є секретом, що більшість мотоциклів із Китаю, особливо бюджетного сегменту, це такі собі конструктори для дорослих, і дуже важливо їх правильно з коробки зібрати та налаштувати. Але, на жаль, більшість моделей китайських мотоциклів або не мають нормального мануалу, або мають якісь інструкції, котрі залишають бажати кращого. Коли ви купуєте такий мотоцикл у коробці, важливо правильно його зібрати, бо деякі вузли потребують змащення, а деякі вузли потребують точного налаштування. Давайте почнемо нашу серію відео з мануалу по збірці KOVI Advance триста.
Дивіться, ось коли ми, гальмівна система приходить в такому стані, значить, в чому прикол? По-перше, максимально постарайтесь вирівняти цю пластикову трубочку, щоб вона була рівна. І е, поки не поставили на кермо машинку, не, не нажимайте на цей рычажок і не виймайте оцю запобіжну пластмаску. Ось сюди не зажимаємо. Оцей пластмасовий запобіжник, поки не поставили, ну, знімаємо безпосередньо перед встановленням. Значить, смазки тут достатньо, але в принципі ми покладемо ще. Більше, що у нас є така смазка. Ставимо вилку, підтягуємо всі болти, від руки підтягуємо дуже легко. Да? Тоді зажимаємо верхню гайку крутним моментом. Упс. Я ставлю десь шістдесят ньютон. Ну, чесно кажучи, ніяких даних на цю операцію нема. Ви можете просто від руки зубом закрутити її. Да? Головне, щоб у вас все було підтягнуто. Далі ни, нижню ми затягуємо моментом тринадцять.
Дуже важливо не, пере, не перетягнути саме нижню траверсу, розумієте? Тому що якщо ви перетягнете нижню, вона зіжме цей стакан вилки, і тоді буде зношуватися е, втулка, ну і буде зношуватися сам стакан. Тобто його обов'язково затягувати дванадцять-тринадцять ньютон. Ну, на цю траверсу я ставлю тринадцять. На верхню траверсу ставимо вісімнадцять. Значить, дивіться, тут всі роз'єми під, під'єднуємо, ну, вони підходять всі один до одного. Але тут є два роз'єми, які дуже схожі. Щоб їх не переплутати, я вам розкажу як. Значить, дивіться, по-перше, ось цей дев'ятипіновий роз'єм, да? Е, дивіться по кольорам. Це він йде з пульта, з лівого пульта. Е, ось, бачите, зелений, помаранчевий, коричневий. Так само тут, ось вони в такому положенні. Зелений, помаранчевий, коричневий. Оце вони. Тому що інший роз'єм має інші кольори. Тобто, а цей роз'єм у нас з'єднується з панелью приладів. Тобто, бачите тут, да? Тут зелений, синій і чорний. Так само зелений, синій і чорний. Оці два роз'єми важливо не, не плутати. Цей роз'єм шестипіновий – це датчик, роз'єм від датчика передачі. Тоді це роз'єм на фару, це роз'єми поворотників і чорний роз'єм – це у нас роз'єм, який йде від кнопки стартера, від лівого пульта кнопки стартера. Я зараз ще покажу, але характерний колір – це от жовтий колір з червоним. Це іменно роз'єм, який йде на кнопку стартера. Не сплутати її теж. Кнопка стартера, ну, по суті, наш правий пульт. Да? Тут є така відливка в пластику, вона заважає поставити цей пульт сюди на руль. Тобто, аби ви в рулі сверлите отвор, ну, я не думаю, що хтось його буде сверлити раді цього, а просто відкусуємо цей лишній пиптик. Ставимо сюди і закручуємо.
І тепер під'єднуємо її сюди до нашого роз'єму. Ось бачите, тобто, ну, вони жовтий, і тут жовтий, вони співпадають. Жовтий з червоним співпадають. Не переплутати головне при зборці, так? Все остальне то вже не так страшно. Так, ставимо крило. Значить, коли ви вставили вісь колеса, закрутили, вставили цей короткий болт, підтягнули її від руки. Підтягуємо ці два, два болта і затягуємо моментом двадцять три двадцять п'ять ньютон. Значить, дивіться, коли ми затягнули цю, обов'язково тепер треба отак пошатати, щоб вона знайшла своє місце. В цьому місці ми її затягуємо, підтягуємо верніше. Дотягуємо тоді динамометричним ключем. Момент той самий. двадцять три двадцять п'ять. І вже під самий кінець затягуємо бокову пробку моментом тридцять три, тридцять, даже тридцять два, тридцять п'ять ньютон. Все затягнули. І тепер колесо ідеально виставлене, ідеально затягнуто. Все. Далі збираємо гальмівну систему. Цей бачок повинен стояти горизонтально. Тобто це, в принципі, його заводське ідеальне положення. Далі можемо вже витягати цю заглушку і обов'язково пропускаємо його з внутрішньої сторони. Так, е, правильно буде розташована тормозна лінія. Тобто, якщо тормозна лінія буде розташована з цієї сторони, тоді можливо, що у нас, е, коли мотоцикл десь впаде, ми можемо її відірвати. Якщо мотоцикл падає, тому розташування повинно бути і знутрі. Вставляємо, прикручуємо, вірніше підтягуємо і закручуємо. Момент затяжки переднього гальмівного супорта двадцять п'ять ньютон на метр.
На цьому двигуні важливо перевірити зазори клапанів. Тож розбираємо, знімаємо кришку, виставляємо мітки Г Р М і регулюємо зазори. Для того, щоб виставити В М Т такта стискання, нам потрібно відкрутити пробку, взяти ключ на чотирнадцять, головку на чотирнадцять і крутити двигун. Зробимо пару обертів. І саме головне, виставляємо цю мітку на шестерні розподільчого вала вертикально вверх. Тут є такі ще. Можна орієнтуватися на оцю деталь металічну. Можна орієнтуватися. І коли воно так виставлено, то значить, що мітки стоять вірно, в такому положенні ми можемо регулювати. Це я просто перевіряю пальцем, чи легко ходить грузик декомпресора. Він не повинен підклинювати. Закручую. Ось у мене є два щупа нуль нуль вісім і нуль десять міліметрів. Це рекомендовані зазори, ті, що рекомендуємо ми, і рекомендують досить багато людей. Всі, хто їздить на двигунах такого плану, рекомендують такі зазори. Ви можете ставити, звісно, і трошки менше, але все ж таки краще цього не робити. Хай вони будуть з невеличким, з невеличким запасом. Більше ставити також не рекомендуємо, тому що буде зайвий шум і двигун буде працювати як швейна машинка. Я зразу відкручую, просто знаю, що буде прийдеться їх регулювати. Беру щуп на нуль вісім і вставляю його. Вставляю щуп. Трошки туго він ходить, так нам і треба. Коли затягую, головне, щоб ця, щоб гвинт не стронувся з місця. Якщо він з місця не стронувся, значить все нормально. Так само і тут.
Після того, як затягнув, обов'язково ще раз перевіряю. Все ходить легко, з невеличким зусиллям. Все, значить, так і треба. Ще раз перевіримо. Гайки затягнуті. Перевіряємо себе. Так само зробимо з випускними клапанами. В цих моторах регулювати досить просто, тому що попередня версія цього мотора не мала такої зручної е, кришки, розумієш? Тобто вона мала набагато менш зручні такі невеличкі вікна, і через вікна приходилось підлазити. вісім десять ньютон. Краще вісім, ніж десять. Далі можемо підключити вже паливний бак. Не забуваємо свій запобіжний клапан. Якщо він погано йде, його можна підігріти. Коли ми вдягаємо паливопровід, його, в принципі, можна підкоротити, тому що тут зайва трошки довжина, я його зазвичай десь підкорочую, відрізаю десь шість сантиметрів. шість-сім сантиметрів відрізаю, вдягаю, відкриваємо і заливаємо бензин. Буває така ситуація, що поплавковий клапан від того, що довго карбюратор стояв, він трошки там западає і починає бензин текти через дренажну трубку вниз. В такому випадку я рекомендую просто постукати отак по карбюратору.
Якщо він не перестане витікати, тоді закрити клапан і дочекатись того моменту, коли ви вже заведете мотоцикл, він попрацює і від вібрації він, скоріш за все, стане на своє місце. Да? Але якщо ні, отак, ні постукування, ні робота мотоцикла не дають результатів, тоді вже треба лізти до самого поплавкового клапана, але це буває дуже-дуже рідко. В основному допомагає те, що просто от постукати і потім завести, попрацювати. І більше він займає своє місце, цей голчастий клапан, і все в подальшому нормально працює. Зазвичай я ставлю цю підніжку вже майже в кінці, але її можна вставити, коли вам заманеться. Значить, важіль перемикання передач я ставлю завжди, коли вже поставив підніжку. Важіль перемикання передач встановлюємо плюс-мінус в горизонтальній площині, так як вам буде зручно у вашому взутті. Значить, тут ніякого крупного моменту, ну, ніякого ключа, тут просто затягую, поки він не буде, перестане люфтити на валу. Беремо наш захист рук, тут в комплекті йдуть анкера. Значить, там ще два кембрика таких прозорих іде, їх, в принципі, одягають на анкер, і тоді воно плотніше фіксується. Положення вже залежить теж від того, ну, як вам більше подобається, але я от завжди ставлю десь от в такому положенні. Значить, ставимо хомути, беремо тоненькі, ну я беру тоненькі проставки пластикові, вдягаємо десь, ставимо їх в таке положення, плюс-мінус, і вже прикручую. Після цього прив'язуємо, що у нас ще не прив'язано. Тут, в принципі, я все підв'язав, воно нормально вкладено. Тут теж можна один хомут поставити, в залежності, як воно збирається. Далі ми переходимо до низу мотоцикла. Треба змазати нам прогресію, змазати вісь маятника. Будемо все це розбирати. Чого? Тому що у нас є спеціальний інструмент, але е, так як його у людей немає, я покажу, як все це розбирається е, вживу. А зазвичай я знімаю заднє колесо. Ось його, щоб воно менше заважало. Тим більше, що нам треба буде зняти маятник, то обов'язково треба зняти заднє колесо.
Я його відкладаю вниз, тому що він трошки буде заважати мені знімати, добратись до цього от вузла, тобто смазати всі втулки. Тому я його поки що відкладу і займемося зараз оцим вузлом. Коли ми його зробимо, тоді вже будемо збирати весь маятник. Щоб його зняти, треба зняти гальмівну педаль. Можете подивитись на просвіт. В принципі, також само смазка є, але її, звісно, недостатньо. Ставимо на місце нашу гальмівну педаль і переходимо до, переходимо до встановлення е, маятника. Нанесемо якусь змазку, любу консерваційну смазку. Ендуро мотоцикли дуже часто їздять багато по воді, по бруду, і цей болт швидко там ржавіє. Значить, по болту маятник, крутний момент, регламентується він на сто ньютонів. Прогресії також смазка там є, але раз ми його вже зняли, то давайте покладемо ще. Болт кріплення амортизатора М десять який. Його, він, так як він М десять, його затягуємо іменно шістдесят ньютон. Да? А цей болт з великою різьбою також затягуємо вісімдесят. Все. Прогресія зібрана. Не забуваємо ставити сюди заглушки. Все. Ставимо колесо. Просто затягуємо від руки, без всяких там моментів і так далі. Коли ми прикрутили бокову опору, треба трошки Підігнути ролик, щоб він став горизонтально, тобто був чітко направлений на ланцюг, і ланцюг знову не зіскакував. Ось. Тепер по налаштуванню ланцюга. Бачите, коли ми стоїмо, коли мотоцикл стоїть на боковій підніжці, ланцюг натягнутий, але коли ви сідаєте, то ланцюг трошки провисає. Я би радив завжди трошки його більше підтягувати, навіть якщо він в цьому положенні натягнутий. От я зараз трошки підтягну. Гайку треба підтягнути, але ми її не затягуємо. Затягнемо її потім, після регулювання ланцюга. Ставимо так, щоб мітки співпадали з тої, з тої сторони. І можна фіксувати вже колесо. Фіксуємо крутним моментом вісімдесят ньютон на метр. Фіксуємо контргайки і ланцюг натягнутий. Так, останнє, що нам потрібно по збірці зробити, це поставити боковий захист гальмівного диска і нижній захист. Бачите, на боковий захист гальмівного диска там є такі дві фігурні шайбочки. От конкретно вони для цього і предназначені. На рамі такі захисні шланги стоять, поліуретанові. Це виключно транспортувальна система, обов'язково її знімайте. Тепер робимо пробний виїзд. Візьміть з собою маленьку викрутку і такі плоскогубчики. Заводимо на підсосі, звичайно. Коли палива ще там нема, то краще на підсосі заводити. Перевіряємо kill switch, він працює, все. Значить, кнопку можна опустити. І виводимо на вулицю. І будемо робити пробний виїзд. Трошки можна викрутити регулювачний болт тросика. Трошки викручуємо. Невеличкий вільний хід повинен зберігатись. По налаштуванню карбюратора цей гвинт відповідає за частоту обертання на холостому ходу. Ми його, бачите, трошки збільшимо, тому що вона е, трохи малувата. Да? Збільшуємо десь приблизно на тисячу п'ятсот — дві тисячі обертів. Це гвинт якості. Його ставимо на півтора оберта від закрученого положення. От ми повністю його закручуємо, викручуємо на півтора оберта, і це наш початковий етап регулювання. Е, якщо треба, потім уже або збільшуємо е, регулювання, або зменшуємо. Значить, при підкручуванні цього гвинта ви збільшуєте кількість повітря, тобто збіднюєте суміш. Коли ви закручуєте цей гвинт, ви зменшуєте кількість повітря і, виходить, збагачуєте суміш. Тобто запам'ятайте це і не плутайте. На всіх карбюраторах такого типу ви регулюєте не подачу палива, а подачу повітря.
Це на всіх карбюраторах, коли гвинт розположений ближче до повітряного фільтру. Ось ми зараз поставили півтора оборота, він нормально працює і все. Якщо ви почуєте ж досить запах бензина неспаленого, то відкрутіть трошки цей гвинт десь на півоборота. Якщо почуєте, що двигун реагує і збільшує оберти, значить так і залишайте.
Друзі, дякую вам за перегляд. Для нас дуже важлива ваша підтримка. Тому якщо вам сподобалась ідея з відеомануалами, я прошу вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Також ми будемо вдячні, якщо ви напишете у коментарях, яку саме модель KOVI ви бажаєте побачити на збірці у наступному відео.